Вітаю! Мене звати Оксана. Сьогодні я розповім вам, як підключити навчальний заклад до платформи «Навчання і технології». Наш ліцей працює на цій платформі вже 2 роки. Ми були одним з навчальних закладів, які взяли участь у пілотному проєкті платформи НІТ. Упродовж цього часу функціонал платформи вдосконалювався, створювався і впроваджувався новий. Ми завжди відкрито висловлюємо розробникам платформи свої рекомендації, побажання і навіть зауваження щодо роботи того чи іншого функціоналу. Завдяки такій співпраці платформа продовжує розвиватися і постійно вдосконалюється. Така синергія допомагає врахувати безліч аспектів освітнього процесу. Отже, якщо ви обрали для себе платформу навчання і технології, то з чого розпочати? Для підключення навчального закладу до платформи НІТ уповноваженій особі достатньо написати на електронну скриньку info@nit.school листа, в якому потрібно вказати назву навчального закладу, кількість учнів, область, населений пункт, прізвище, ім'я по батькові директора та контактний телефон. Координатор платформи НІТ сконтактує з уповноваженою особою та за потреби проведе онлайн-презентацію щодо функціоналу та можливостей платформи, відповість на уточнюючі запитання. Після цього між вашим навчальним закладом та компанією-розробником платформи підписується ліцензійний договір на використання комп'ютерної програми та надання гарантійного обслуговування. Після підписання договору працівниками компанії-розробника створюється окреме автономне середовище навчального закладу. Директор навчального закладу на свою електронну скриньку отримує листа для підтвердження реєстрації свого профілю та школи у платформі НІТ. Отримавши листа, потрібно підтвердити свою реєстрацію, придумати та ввести пароль, який надалі буде використовуватися директором навчального закладу для входу в особистий кабінет. Найширшими правами у платформі володіють користувачі з роллю директор та адміністратор. Для налаштування платформи під окремий навчальний заклад, а також наповнення платформи користувачами, директор школи може самостійно створювати профіль адміністратора, який допоможе з налаштуваннями. Адміністратором платформи можуть бути заступники директора, вчителі, інші уповноважені особи навчального закладу.
Для створення профілю адміністратора потрібно увійти в розділ «Меню користувачі», натиснути на кнопку «Створити» та обрати роль адміністратор. У новому вікні необхідно заповнити всі поля з зірочкою, після чого натиснути кнопку «Зберегти». На електронну скриньку щойно зареєстрованого адміністратора надійде лист для підтвердження реєстрації у платформі НІТ. Адміністратору потрібно перейти за посиланням у цьому листі, після чого відкриється вікно підтвердження реєстрації. Тут система просить придумати пароль для входу в особистий кабінет, мінімум 8 символів. Це можуть бути латинські літери, цифри та символи. Ввівши пароль, потрібно поставити відмітку поряд з полем «Я ознайомився, ознайомилася та погоджуюся з політикою конфіденційності та умовами використання» і підтвердити реєстрацію. Для входу в особистий кабінет користувач використовує електронну скриньку, за якою зареєстрований в системі, та пароль, який був введений для підтвердження реєстрації. Кожен користувач, окрім учня, незалежно від способу реєстрації, має змогу відредагувати, дозаповнити дані свого профілю. Для цього потрібно поряд зі своїм прізвищем, іменем по батькові натиснути на олівець та відредагувати або заповнити поля, після чого натиснути кнопку «Зберегти». Перш за все, хочемо звернути вашу увагу, що кількість користувачів з роллю адміністратор може бути необмеженою. Тобто на етапі налаштувань платформи надати права адміністратора можна не лише заступникам директора, а й іншим педагогам. У відеоінструкції «Як підключити школу до платформи навчання і технології» ми вже розповіли про один із способів реєстрації адміністратора. Коротко нагадаємо про нього. Директор у розділі «Користувачі» обирає кнопку «Створити» зі списку, обирає адміністратора, вводить всю необхідну інформацію і зберігає її. Користувачу, якого зареєстрували у такий спосіб, залишається лише підтвердити свою реєстрацію через емейл. Другий спосіб реєстрації – це самореєстрація. Самостійно зареєструватись у платформі можуть батьки та вчителі. Детальна відеоінструкція про такий спосіб реєстрації доступна на каналі платформи НІТ у YouTube-каналі.
При другому способі реєстрації директору школи або адміністрацію потрібно в розділі «Заявки» приймати запити користувачів на приєднання до навчального закладу. Зверніть, будь ласка, увагу, що документи, прикріплені особою, яка подавала заявку на приєднання до школи, зберігаються 5 діб з моменту, коли така заявка була надіслана. Таке обмеження створене в цілях безпеки персональних даних користувачів системи. Усім зареєстрованим педагогам можна у будь-який час надати права адміністратора. Щоб надати права адміністратора, потрібно в розділі «Користувачі» праворуч від прізвища вчителя натиснути на три крапки та клікнути на текст «Зробити адміністратором». Система дає підказку, що користувачу надано права адміністратора. Усіх педагогів з роллю адміністратор можна переглянути у вкладці «Адміністратори». Якщо потрібно відмінити права адміністрування, ми знову ж таки клікаємо на три крапки та обираємо текст «Зробити вчителем». Третій спосіб реєстрації вчителів, яким згодом за потреби можна надати права адміністратора, це імпорт користувачів. У розділі меню «Користувачі» справа обираємо кнопку «Імпорт користувачів». Скачуємо шаблон Excel «Вчителі та адміністратори». В шаблоні заповнюємо усі необхідні поля – прізвище, ім'я, по батькові, стать, дата народження, емейл, телефон і роль – учитель або адміністратор. Заповнивши усі поля, повертаємося у платформу та імпортуємо збережений файл у систему. Таким чином, одним файлом ми можемо зареєструвати усіх вчителів та адміністраторів платформи. Зі сторони вчителя чи адміністратора потрібно лише увійти в свою електронну пошту та підтвердити реєстрацію. У третьому способі реєстрації кожен вчитель може самостійно додати до свого профілю предмети, які він чи вона викладають через функціонал редагування профілю. Або ж директор чи адміністратор у розділі «Користувачі» у вкладці «Вчитель» можуть додати предмети у профіль вчителя. Обираємо «Редагувати предмети» і додаємо їх.
Адміністратор платформи може повторно надіслати листа підтвердження про реєстрацію для користувача, в якого ще не підтверджений профіль, або змінити електронну пошту, якщо в ній допущено помилку. За допомогою будь-якого способу реєстрації педагогів директор може створити команду адміністраторів, які допомагатимуть налаштовувати платформу для якісної реалізації освітнього процесу. Дякую за увагу! Бажаю всім успіху!